Ну, ми зараз, ми зараз у Славянську. Е, зустріли е, нас дуже тепло місцеві мешканці. У них е, ну, проблема до харчування в усьому, в воді, е, в медикаментах. Е, ми, ми привезли тридцять одну тонну продуктів. Ну, у нас було більше спілкування з простими мешканцями, жінками, з е, старшими людьми, чоловіками. Спілкувались ми, дуже багато людей українською мовою дякували за допомогу. Е, зараз ми частину нашого вантажу від е, Житомирян е, залишимо у міській раді е, Слов'янська по мікрорайонам, тому що Слов'янськ, е, Слов'янськ розкидане таке місто. Е, ось, і якщо в центрі ще трошки надходить гуманітарна допомога, у людей є що їсти, то по деяким в районі вокзалу, по деяким віддаленим е, кварталам важче трошки сказати нам, в які мікрорайони. Ми зараз е, від, від, відвеземо в Слов'янську лікарню е, частину медикаментів. І зараз чекаємо на зустріч з десантниками дев'яносто п'ятої бригади. Ось вони на Б Т Р їдуть, їх десять чоловік, наших десантників. Ми зараз з ними зустрінемося і частину е, віддамо в нашу дев'яносто п'яту бригаду. Ось якраз вони на Б Т Р під'їхали.